Володимир Вернадський – це видатний український науковець і філософ, засновник Української академії наук, який ще 100 років тому говорив, що збереження планети та її екології – це головне завдання людства. Зараз це розуміють всі, а от 100 років тому все було не так. Теорії Вернадського з біогеохімії, біосфери та ноосфери залишили тогочасний науковий світ байдужим. Його наукові роботи значно випередили час. Світ про ідеї Вернадського згадав у червні 1972 року в Стокгольмі на конференції ООН з питань збереження навколишнього середовища. Тоді екологічні проблеми набули глобального характеру, і їх вирішення стало одним з основних завдань людства. І тоді вчені всього світу звернули увагу на роботи українця. Ви запитаєте, а чого Вернадський українець? Адже він народився в Російській імперії. Так, народився майбутній вчений 1863 року в Санкт-Петербурзі. Після довгих суперечок науковців, вченим якої країни коректніше назвати Володимира Вернадського, зійшлись на формулюванні «український, російський та радянський вчений». З таким формулюванням погодитись важко, адже наукова роль Вернадського вона глобальна, а от політична, громадська, вона якраз була визначальною саме для України. Життя великого вченого було тісно пов'язане з Україною. Один із його предків по батьківській лінії воював у війську гетьмана Богдана Хмельницького. Коли Катерина II у 1775 році наказала знищити Січ, і Січ була знищена, то предок Вернадського втік на Чернігівщину. Це був прадід Володимира Вернадського. Мати Вернадського теж походила зі старовинного роду Константиновичів. Її предки належали до козацько-старшинської верхівки. Материн дядько Микола Гулак був співзасновником Кирило-Мефодіївського братства. Згодом у всіх автобіографіях Володимир Вернадський підкреслював своє козацьке походження. Тому без жодних сумнівів українці зобразили Володимира Вернадського на банкноті 1000 гривень як визначного українського вченого. Саме батько майбутнього вченого Іван Вернадський прищепив сину любов до України. Батько особисто знав Шевченка, Куліша, Максимовича і коли дізнався про Валуєвський циркуляр, був дуже засмучений. Батько розказував історію України зовсім не так, як її викладали в гімназії. Пізніше напише Вернадський. У 10 років юнак вступив до Харківської гімназії. Через 3 роки переїхав до Петербурга, аби закінчити фізико-математичний факультет тамтешнього університету. Саме в Росії молодий вчений розпочав свою кар'єру. У 27 років Вернадський став доцентом, а згодом і професором мінералогії Московського університету. Більшовицький переворот змусив Вернадського виїхати до Полтави, де він ще більше зацікавився Україною. Та так зацікавився, що закохався в українку. Наталя Єгорівна походила з давнього українського роду Старицьких.
Дівчина спочатку відмовила Вернадському, сказавши: «Ні, Володимире Івановичу, дружиною вашою бути я не можу, я старша за вас на 3 роки. Коли ви будете у розквіті сил та таланту, я вже буду старенька, а ви будете нести цей хрест». Після відмови вчений не здався і часто писав Наталці. Кілька ліричних листів, і серце дівчини розтануло. 3 вересня 1886 року Володимир і Наталя побралися. Уже через рік після шлюбу в пари народився син Георгій. А у 1898 році у Вернадських народилась донька Ніна. У часи політичної нестабільності Вернадському працювалося складно. Якось на знак протесту проти репресивної політики царського уряду Вернадський разом з багатьма вченими подав у відставку. Тоді купив невелику ділянку землі на улюбленій Полтавщині і переїхав туди жити. Щоправда, ненадовго, його вистачило на безтурботне життя в українському селі. Вернадський таки повернувся до науки. Спочатку їде за досвідом в Італію, потім в Німеччину, бере участь у геологічній експедиції в Альпах, згодом переїздить в Париж, де викладає у престижній Сорбоні. Після повернення з Франції Вернадський опубліковує найважливішу книгу життя «Біосфера». Вчення про ноосферу – найважливіша науково-філософська теорія Вернадського, залишається актуальною і досі. Ноосфера – сукупність всіх умов на планеті, що існують у взаємодії. Це вчення важливе для розуміння того, як людство може використовувати сферу неживої природи і біосферу для того, щоб відновлювати їх і жити в гармонії. У 1918 році Володимир Вернадський разом з іншими видатними науковими та громадськими діячами, зокрема Михайлом Грушевським, отримує згоду гетьмана Павла Скоропадського на створення Всеукраїнської академії наук та стає її першим президентом. Ну а найбільша українська бібліотека недарма носить ім'я академіка Вернадського, бо була не тільки заснована, а й на перших етапах наповнена саме Володимиром Івановичем. Володимир Вернадський був видатним вченим зі світовим ім'ям. Ми пишаємося тим, що видатний природознавець був і назавжди залишається великим сином української землі.